Це наша родзинка ніби України в тому, що ми от трошечки більше, ніж потрібно, вільні, незалежні і свободні, в принципі, люди. Ну, незалежність – це, перш за все, свобода. В принципі, як на мене, незалежність – це те, за що ми і воюємо. За свободу, за свободу кожного громадянина, за свободу в виборі свого майбутнього, за свободу думки, свободу пересування. То ми з моменту проголошення незалежності от, уже стали свободними, можливо, занадто свободними. І зараз ми йдемо до якогось оптимуму цієї свободи, щоб свобода однієї людини закінчувалась там, де починається кінчик носа іншої людини. Ми отримали безмежну свободу і тепер входимо в рамки, щоб одна людина не заважала іншій людині. І наші сусіди, бачачи, як успішно у нас це виходить, намагаються нас зупинити, щоб їх люди не побачили, що можна бути вільним, що можна висловлюватись, можна думати, можна виходити на площі, можна боротись за свої права, за чужі права, що можна, в принципі, жити вільно. У цивільному житті я був викладачем. Я намагався навчити студентів бути вільними, вільно мислити, не залежати від нав'язаних якихось думок, оскільки, в принципі, молодь приходить, знаєте, з вільними такими мізками, з вільнодумством в голові, мабуть, спілкування з ними, воно і дає оцей якийсь потяг до свободи. Тому я намагався не поламати оцю от вільну молодь, їх вільнодумство, а просто спрямувати його в правильне русло. Потім в чотирнадцятому довелося йти і боротись за свободу. І тоді люди задавали питання на отих от, е, територіях майже окупованих, та, там, е, дуже часто запитували, за що ви воюєте. Е, доводилось про це думати, і я зрозумів, що ми воюємо, перш за все, за от нашу Конституцію, котра дає нам оцю свободу. Ми боремось за нашу свободу, і, як хлопці казали, за свободу от наших дітей, щоб вони могли обирати, як вони хочуть жити. На мене це і є свобода. І зараз те саме, ми продовжуємо боротьбу за нашу свободу.